Запитай будь-кого, і кожен скаже: політика – брудна справа. Ніщо в нашому житті не трапляється так рідко і не триває так коротко, як довіра до влади. Ніщо не викликає такої одностайності, як переконання, що влада псує. Жодне переконання не вкорінилось так глибоко, як те, що всі політики – це зборисько огидних негідників. Чому так відбувається, чи було так завжди? На ютуб-каналі «Бедуїн» я розповідаю про це докладніше, а зараз короткий спойлер. Так точно було не завжди. Стародавні греки, згідно з Арістотелем, виділяли три види занять, які тільки гідні вільної людини, три способи життя. Це життя, проведене в насолоді тілесною красою, життя, присвячене прекрасним діянням в полісі, і споглядальне життя філософа. Щоб втілити в життя свої мрії про красу і свободу, вони придумали поліс – унікальне в деяких сенсах державне та соціальне утворення. Але потім все змінилось. Заходьте на канал, дізнайтесь як і чому.